Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Знаєте, що зробити на вечерю, коли часу мало, а хочеться чогось смачненького? Пельмені. Але сьогодні це не просто пельмені. Я покажу вам кілька хитрощів, щоб вони вийшли ідеальними. З хрусткою скоринкою та соковитою начинкою. Залишайтеся до кінця, бо ми точно здивуємо вас. Зараз будемо замішувати тісто. Для тіста нам понадобиться один кілограм муки, столова ложка без горки солі, два яйця, чотири ложечки. Я ставлю на віса мисочку і чотири ложки вливаю олії і до чотирьохсот грам доливаю водичкою. Вода закипіла тільки що. чотириста грам рівно, не перебирайте воду, тому що буде потім жидке тісто. Два яйця розбиваю в чашечки, так, ой, розколочую і виливаю його в муку. Муку я зразу в чашу у свою, де буду замішувати, всипала кілограмчик, просіяла, дівчатки. А тепер оці яйця отак хорошо перемішуйте, щоб вони не заварилися. Я їх просто перемішую хорошо з мукою, а потім аж заливаю кипяток. Тоді яйця не заварюються. Сюди ж відправляю столову ложку солі. Теж розмішую хорошо ложечкою. Виливаю оцей кипяточок з олією вже. Вода кипячена, так що будьте дуже уважні. І на невеликих оборотах замішую кісто. Так, друзі, машиною місилось кісто п'ять хвилин. Кісто дуже туге. Руками, як будете, будете місити, буде важкувато. Ну воно вимісилося, гляньте, воно як пластилін. Хороше-хороше, вимішане, класне. Сейчас я його положу в пакетик, я його на столі вообще вже не вимішую. Оце тісто дуже хорошо вимісилось. Ложу його в пакетик целофановий. Ні в холодильник не де, ось прям на стіл. Воно зараз прям пакетик змокріє, бо тісто ще тепленьке. Ну, в общем, як будемо займатися, я покажу. Сейчас убираю на столі і займаємося з вами фаршем.
Так, друзі, для фаршу я взяла, у мене тут сімсот грам індюшиного і триста грам свининка. Фарш разниці немає, який нравиться, такий і беріть. На кілограм фаршу беру кілограм іменно на пропорцію до того, щоб у мене зійшлося все з кістом. Значить, кілограм фаршу треба грам триста-триста п'ятдесят цибулі. Ну, трошки менше в мене не було дома стільки цибулі, закончилась. Тому я взяла три цибулини. Такі грам двісті. Ну, вообще беріть триста п'ятдесят, я пельмені роблю всегда з такою пропорцією. Тепер добавляю на оцей фарш, беремо одну чайну ложку солі і пів чайної ложки чорного молотого перчика. І оце в мене двісті грамова чашечка води, ну сто вісімдесят, мабуть, бо не повна, холодної-холодної. І я половину точно виливаю і вимішую. Вимішую, дівчатки, руками, я роблю для дому, без перчаток ми працюємо, як обично, дома готовим їсти. Кожна хазяйка майже. Дома ж ніхто з хазяйок не надіває перчатки. Хорошо перемішуємо. Я бачу, що цю воду треба вилити. Фарш для пельменів должен бути дуже-дуже водянистий. Потім я його складу в контейнер і положу в морозилочку на півчасика, щоб він упитав оцю водичку, м'ягенький-м'ягенький. Тоді будуть сочні пельмені. На кілограм фаршу триста п'ятдесят грам цибульки, триста-триста п'ятдесят грам цибулі, чайну ложку хорошу з горкою солі, пів чайної ложки перчику чорного молотого і десь сто п'ятдесят-двісті грам водички. Це будете дивитися точно. Так як у мене цибулі мало, я отакий фарш, я ще добавлю води, бо мені тут водички маловато. Пельмені, дівчатки, я робила такі на продажу дуже часто, тому провірені, провірений рецепт. Тепер на оцей количество фаршу, ото у нас на кілограм муки тіста, і в нас закончиться равномірно і мука, і оцей фарш. Получиться десь два вісімсот, два дев'ятсот кілограма пельменей. Це я роблю для заморозки, велика пропорція. Якщо вам на раз поїсти, то, естественно, діліть оцю пропорцію і вийде вам те, що вас інтересує. Все, цей фаршик я складаю в контейнер і відправляю на півчасика в морозилочку. Все, друзі мої, пройшла, наверное, минут сорок у нас пройшло. Одрізаю частинку кіста, а остальне закручую назад в пакет. Ось так. А оце перемішуємо. Воно стало м'якеньке, таке, як пластилін.
Мабуть, без досточки буде краще. На досточки будемо вирізати. Одрізаю отакі кусочки, приблизно одинакові частинки, якщо вийде одинакові. А потім ці частинки качаю на отакі колбасочки невеличкі, не знаю, як вам видно. Друзі, ви розкачуйте, якщо ви будете качати і робити руками, то розкачуйте обичні отакий кусочок, а потім розкачуйте. В общем, робіть, як вам зручно. А чому я роблю так? Тому що в мене стоїть отакий апарат. І я буду на цьому апараті зараз розкачувати кісто. Тому роблю отакі ковбасочки і трішечки качалочкою. Кісто дуже зручне, дуже удобно ним. Опа! І ось так розкачую оці кусочки. І дуже швидко в мене виходить, я не заморююся. Тому що наліпити три кілограма пельмень одній це не дуже виходить. А ось такою машиною виходить дуже швидко і зручно. Так. Зразу виставляю на маленькі, на двоєчку. Тепер на... А зараз маю отакий круг і вирізаю кружочки. Все це, дівчата, можна купити у хазяйственних магазинах. Круг чоловік мені купив у хазяйственному магазині, тільки трошки підгострив, щоб краще різало кружочки. Ось цей апарат ми купили за сто доларів у електротоварах. І дуже я не нарадуюсь, тому що у мене больні ручки. Так би я руками не зробила. По-перше, розкачувати дуже удобно, що равномірно на веса ложим вісімнадцять грам, получається у мене по такій пропорції вісімнадцять-дев'ятнадцять грам тіста. Тісто получається равномірне. І точно так же чуть більше пів чайної ложки фаршу, получається вісімнадцять-дев'ятнадцять. Коротше, у мене получається п'ятдесят два пельменя на кілограм. Ось так.
І готується швидко, і кісто буде дуже хорошо ліпитися. Ну, будете ліпити не дуже швидко, тому можна ж прикрити оці кружочки. Зараз уберемо кісто, прикриємо кружочки. І для того, щоб зліпити легше було, от клейоночки з, з нижньої сторони кісто завжди виходить сиріше. Зверху підсихає, а знизу воно виходить сирішим. Тоді я перед тим, як покласти фарш, я перевертаю кружочки. Робить з таким тістом одне удовольствие, не важко, не заморюєтесь, дуже приємно, не треба муки, ворота не в тісті. Остальне собираємо опять сюди в пакетик, все накриваємо рушничком, щоб не обвітрювалося. Так, друзі мої, застилаю досточку, чи що, на, на що ви будете викладувати, підготовлюємо. Обязательно треба застелити салафаночкою, щоб вони не пристали, потім дуже удобно їх убирати. Отакий у нас фарш получився. Він водичку всю впитав, але він м'ягенький. Беру дві чайні ложечки, удобно ліпити пельмені, щоб руки були чисті. І приступимо. І все, беремо так, чуть менше, як пів, чуть більше, як пів чайної ложечки, накладаємо. Я зразу накладаю побільше штук десять, а потім зліплюю. Кісто тоненьке, далеко я від вас, дівчата, не бачите ви мене. Дивіться, кісто тоненьке, ліпиться отлично, не треба ні мука, нічого. Ось гляньте, яка краса. Для того, щоб зняти на камеру, мені незручно, не з тої сторони в мене машинка стоїть, тому трошки для зйомки незручно. А так, коли я роблю без камери, то мені набагато зручніше.
І в морозилочку. Ось така краса, друзі, получилася. Дуже гарно замерзли. І тепер залишилося нам їх перекласти в пакетики, розфасувати. І ждать, поки хтось трапиться в гості, або дуже скоренько треба буде повечеряти. Ну що, друзі, якщо вам сподобалося готувати за моїм рецептом, ставимо лайки, підписуємося на канал, нажимаємо дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І до зустрічі!